Враховуючи об'єм матеріалів даної кримінальної справи, розпорядок роботи Печерського районного суду міста Києва, мою зайнятість в інших кримінальних процесах, слухання яких було призначено раніше, фізичні та фізіологічні можливості організму людини по сприйняттю, обробці та аналізу отриманої інформації, прошу надати для ознайомлення з матеріалами справи та підготовки до участі в судовому засіданні строк 2 місяці. В разі, коли суд відмовить в наданні саме такого часу для ознайомлення з матеріалами справи та підготовки до участі в судовому засіданні, прошу суд при визначенні достатнього, на думку суду, часу для ознайомлення визначити кількість сторінок матеріалів справи для ознайомлення протягом одного робочого дня, які б надали реальну можливість захисту належним чином виконати свої обов'язки по підготовці до захисту інтересів Тимошенко Юлії Володимирівни. Ще хочу додати до даного клопотання на словах, що також я вважаю, що питання про надання чи не надання можливості ознайомитися взагалі не повинно ставитися, тому що стаття 289 чітко зазначає, що суд зобов'язаний надати час, необхідний для ознайомлення з матеріалами справи для підготовки до участі в судовому засіданні. Мова, я так розумію, буде лише йти стосовно строку для ознайомлення з матеріалами справи. Я розумію, прокурори можуть собі дозволити вступати в справу, не ознайомившись з матеріалами справи. Я цього собі дозволити не можу. Я повинен здійснювати.
Я вас прошу толерантно виводити.
Вибачте, пане суддя, я констатую факт. Прокурор був допущений, він не попросив часу для ознайомлення з матеріалами справи. Або він раніше з ними ознайомлений, не зрозуміло як.
Шановний захисник, я просто попросив вас толерантно висловлюватися на адресу всіх учасників судового.
Добре, я про прокурора тоді знімаю.
Продовжуйте, будь ласка.
Я хотів би зазначити, що, як показують події п'ятниці минулої, виходячи з, знов-таки, я так розумію, фізичних можливостей людського організму, обвинувальний висновок, який складає 70 приблизно сторінок, був зачитаний протягом, знов-таки, це мені відомо з засобів масової інформації, якщо я помиляюсь, то суд мене поправить, протягом близько 4 годин. Тобто в середньому на годину виходило десь біля 20 сторінок. Ну і це, в принципі, співпадає з тою практикою, яка є в інших судових засіданнях, тобто 3 хвилини на сторінку. Це для того, щоб прочитати. Просто прочитати, не оброблюючи цю інформацію, не аналізуючи її, не вивчаючи її і не приймаючи рішення якісь. Тому я просив би суд врахувати, що реально такими темпами, якими оголошувалося обвинувальний висновок протягом дня робочого, можна ознайомитися максимум з 120-150 сторінками справи і Призначити вірніше, час необхідний для ознайомлення захисникам з матеріалами справи, з урахуванням цих нормативів, а також з урахуванням того, що захисникам необхідно, крім того, що ознайомитися з матеріалами справи, ще й підготовитися до судового засідання. Ми сьогодні вперше в судовому засіданні, ми сьогодні вперше все бачимо. Тому я прошу суд задовольнити дане клопотання і надати необхідний час для ознайомлення з матеріалами справи.
Вам писали
Так.
секретар суду? Ви його повністю оголосили.
Я оголосив повністю, єдине, що на словах додав пару абзаців.
Захисник повністю оголосив клопотання. Чи бажаєте ознайомитися? Так, перше, будь ласка, захисник Сірий, чи знайомі ви з текстом клопотання та ваша думка?
Я на слух ознайомився з текстом і вважаю, що ні, не потрібно.
Бажаєте особисто ознайомитися?
І вважаю, що викладені в даному клопотанні аргументи є абсолютно юридично обґрунтованими. Я підтримую це клопотання.
Підсудна, ваша думка.
Я підтримую це клопотання.
Сторона обвинувачення. Перший, будь ласка, представник цивільного позивача.
Представник Нафтогазу України не заперечує проти того, щоб надати можливість до ознайомлення, і прошу суд визначити термін для ознайомлення згідно чинного законодавства.
Представник обвинувачення.
Прокурор Микитенко. Ваша честь, безумовно, частина 2 статті 289 Кримінального процесуального кодексу передбачає такий обов'язок суду, саме надання необхідного достатнього часу для ознайомлення з матеріалами справи. Хотів би зазначити, що таке достатній час в даній кримінальній справі. Оскільки матеріали справи нараховують біля 3700 сторінок, з яких доказова база обвинувачення ґрунтується десь так приблизно на матеріалах справи біля 1000 сторінок, тобто в трьох томах. Відповідно, професійний захисник, враховуючи його спеціалізацію, враховуючи, що це не звичайний громадянин, а це юридично підкована людина, повинен при визначенні часу для ознайомлення враховувати ці обставини.
Те, що захист просить врахувати розпорядок робочого дня Печерського суду, в даному випадку хотів би зазначити наступне стосовно цього. В сторони захисту є фотокопії матеріалів справи. Про це неодноразово заявлялося в цьому засіданні. Про це є відповідні розписки в матеріалах кримінальної справи. Тобто виконувати свої обов'язки, передбачені статтею 48 Законом про адвокатуру, захисник має право, вірніше повинен, виходячи з також цих обставин, що крім матеріалів кримінальної справи, які знаходяться в приміщенні суду, є матеріали справи на руках у сторони захисту. Відповідно, це значно спрощує, значно полегшує роботу захисту. Крім цього, хотів би назначити наступне, що Європейський суд з прав людини дає оцінку необхідності та достатності часу для ознайомлення захисту з матеріалами справи підготовки до обвинувачення. Це положення передбачене під пунктом Б пункту 3 статті 6 зазначеної конвенції. І в розрізі цього приймаються відповідні рішення за скаргами громадян. Так от, в справі стосовно Гаважука проти України, який був засуджений за умисне вбивство при обтяжуючих обставинах, цей злочин передбачає довічне позбавлення волі, тобто такий злочин, який ніяке порівняння не йде по тяжкості з тим, що сьогодні розглядається, Європейський суд визнав за достатній час 5 днів для ознайомлення. Тобто, фактично, на ці відповіді також відповідно дається оцінка. Враховуючи зазначене, дійсно, відповідності до частини 2 статті 289 Кримінального процесуального кодексу, такий час необхідно надати, але позиція обвинувачення, що цей час повинен дотримуватися розумних строків. В зв'язку з цим прошу надати розумні строки для ознайомлення.
Так, пане суддя, я, користуючись, захисник Плахотнюк, вибачаюсь, користуючись правом на репліку, хотілося б зазначити, ну, по-перше, в матеріалах справи не повинно бути нічого, крім доказів. Якщо прокуратура стверджує, що доказова база міститься лише в трьох томах, то що тоді міститься в інших томах? Це по-перше. По-друге, зараз тільки що, ну, на мою думку, суд, прокурор не зовсім коректно порівняв злочини, там про вбивство мова йде. Тут мова йде про частину 3 статті 365 Кримінального кодексу України, це зовсім різні речі. І те, що там Передбачено позбавлення, пожиттєве позбавлення волі, довічне, вірніше, ув'язнення, це ще нічого не значить. Не розрізняються, це так по тяжкості злочину розрізняються злочини, мається на увазі від міри покарання. Але це не є показником тяжкості або нетяжкості самої справи, складності або нескладності самої справи. І я, чесно кажучи, не почув, скільки там було матеріалів справи, для яких надали 5 днів для ознайомлення. Тому що є різні справи. Є справа, яка містить один том, я згоден, я за один день зможу ознайомитися, як сказав прокурор, як фахівець, як юридично підкована особа. Але повірте мені, з 3700 сторінками, знов-таки враховуючи, що це за справа і хто в нас знаходиться в залі суду, я не можу знайомитися так, аби як з цією справою. І тому я повинен ознайомитися з нею належним чином. І мені потрібно стільки часу, скільки буде достатньо для того, щоб мені підготуватися до розгляду даної справи. А стосовно наявності в сторони захисту фотокопій матеріалів, це немає.
Суду. Чим ви зараз займаєтеся?
Уважно слухаю процес.
Уважно слухаєте вашого захисника, так? Не відволікайтеся.
Стосовно заяви прокурора про те, що в сторони захисту маються фотокопії даних матеріалів і містяться, вірніше, є розписки, які фіксують даний факт. Ну, по-перше, в мене фотокопій немає. Це перше. Друге, навіть якби вони в мене були, ці фотокопії, я не розумію, як це пришвидшить. Воно спростить ознайомлення, дійсно, мені не треба буде стояти в очереді в канцелярію і в канцелярії ознайомлюватися. Я зможу ознайомлюватися з даними матеріалами в інших умовах, більш-менш кращих, наприклад, і зручних. Але на час ознайомлення це ніяк не впливає. Я не зможу в 3 рази швидше читати фотокопії документів. І, на жаль, якщо в робочий час є, я буду використовувати саме робочий час для того, щоб ознайомитися з матеріалами даної справи. Прокуратура мала змогу ознайомлюватися з цими матеріалами під час досудового слідства ще з квітня місяця. І в них була можливість спокійно знайомитися. Ми зараз з колегою знаходимося в цейтноті в даному випадку. Ми тільки вступили в засідання. Тому я прошу суд зважити на ці доводи і призначити строк для ознайомлення такий, як буде необхідний захисту, для того, щоб нормально прочитати матеріали справи, зробити певні висновки і підготуватися до судового засідання. Тому що якщо не буде нормального строку, якщо ми не ознайомимося нормально з матеріалами справи, у нас процес буде не такий, як треба, і не такий, як в книжці. Ми будемо перескакувати один з одного, захисники будуть стверджувати, що вони не ознайомилися і не підготовлені, і тоді в нас буде Не процес це буде, в общем. Тому я прошу суд зважити на все і задовольнити клопотання.